Робота учасника другого етапу Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань» учня 8 класу ліцею №1 Калинівської міської ради Вінницької області Калінчука Олександра Васильовича. Теоретичне дослідження впливу сили тяжіння на вертикальний прямолінійний політ тіла за умови відсутності опору. Метою даного проєкту є виведення завдяки елементарним теоретичним відомостям загальної формули для розрахунку відношення між переміщенням або висотою відносно початкового місця розташування тіла та часом, за який відповідна зміна розташування відбувається. У реальних умовах на тіло, яке підкинули вертикально вгору або скинули з певної висоти, крім сили тяжіння діяли б інші, зокрема існував би опір повітря, відхилення спричинили повітряні потоки тощо. У всіх подальших роздумах цим фактором знехтовано. Розглянемо випадок, де тіло вільно падає, а його початкова швидкість нульова. Висота буде дорівнювати переміщенню, добутку швидкості та часу. Швидкість лінійно змінюватиметься, тому візьмемо середній показник, добуток прискорення, яке є прискоренням вільного падіння, та половини часу, тобто швидкість тіла на середині шляху. Оскільки прискорення постійне, менша швидкість до і більша після таким чином компенсуються. Якщо прийняти прискорення вільного падіння за 9,8 метрів на секунду в квадраті, отримаємо такий вираз із однією зміною. Звідси виведемо значення часу. Загальний вигляд t дорівнює корінь з 2h поділити на g. Якщо ж підставити значення g та максимально спростити, отримаємо t дорівнює корінь з 10h поділити на 7 одиниці вимірювання секунд. Тепер нехай тілу надана певна початкова швидкість. Тоді обрахуємо швидкість як до цього, але результат збільшимо на початкову. Отримане значення підставимо у формулу для знаходження переміщення. Отримане рівняння ми зведемо до квадратного. Дискримінант у даному випадку буде додатнім. Мінус v0, тобто протилежне значення до початкової швидкості буде в будь-якому випадку від'ємним. Прискорення вільного падіння завжди додатнє. Отже, якщо ми корінь з дискримінанта відніматимемо, корінь буде від'ємний. У нашому випадку час від'ємним бути не може, отже, даний випадок не розглядатимемо. Тоді, якщо прийняти прискорення вільного падіння за 9,8 метрів на секунду в квадраті, маємо t дорівнює корінь з v0 в квадраті додати 19,6h, відняти v0 поділити на 9,8, одиниці вимірювання секунди.
Тепер розглянемо іншу ситуацію, де тіло підкинули. На нього діятиме та ж сила тяжіння, відповідно, теж прискорення. Тепер, утім, напрямлене в протилежну до напряму руху в сторону. Замінимо в минулому рівнянні плюс на мінус і так само зведемо його до квадратного. Тепер, утім, розглядатимемо обидва випадки. Чому? Зараз побачимо. Підставимо наступні значення. Початкова швидкість дорівнює 47,5 метрів на секунду, а висота дорівнює 87,5 метрів. Розв'язавши рівняння, отримаємо два додатніх корені. Чому? Гляньмо. Підставляючи значення висоти у формулу, ми ніби проводимо лінію. І коли тіло цю лінію перетинає, ми вимірюємо час від початку відліку, коли це відбулося. Коли ми підкинемо тіло, побачимо, що воно перетне цю межу двічі. Один раз під час руху вгору, і це значення відповідатиме меншому з отриманих коренів. Друге ж значення відповідатиме руху вниз. Для візуалізації залежності між часом та висотою побудуємо графік. За час відповідатиме вісь абсцис, а за висоту вісь ординат. У якості початкової швидкості візьмемо ту, котру наводили в прикладі, а прискорення вільного падіння приймемо за 10 метрів на секунду в квадраті. Тоді формула, якою буде задано графік, виглядатиме як y дорівнює 47,5x відняти 5х в квадраті. Побудуємо графік і побачимо, що він перетинатиме вісь абсцис, яка вказує на нашу початкову висоту двічі. Це, відповідно, в точці початку відліку, а також у ще одній точці. Тоді, коли тіло повернеться на дану висоту. Четверта координатна чверть вказуватиме на політ тіла вже нижче початкової висоти. У першій ж буде відображено політ над початковою висотою. Крім цього, можна помітити, що найвища точка знаходиться посередині. А також підтвердимо наші розрахунки. Для того, щоб знайти час, який відповідає початковій висоті тіла, у вже відому нам формулу у якості висоти підставимо 0. Тоді, розв'язавши рівняння, отримаємо два корені. Власне 0, тобто початок відліку, а також 2v0 поділити на g.
Як бачимо на графіку, найбільшої висоти, позначено HM, тіло сягає рівно на середині свого польоту. Звідси час, що відповідає максимальній висоті TM, дорівнює половині часу, за який тіло повернулося б на початковий рівень, тобто T2. Для обрахунку максимальної висоти використаємо той самий принцип. У формулу в якості часу підставимо наш TM і у підсумку матимемо максимальна висота дорівнює квадрату початкової швидкості, поділеному на добуток двійки та прискорення вільного падіння. Так, застосувавши до нескладних міркувань мізерну кількість найпростіших теоретичних відомостей, ми змогли отримати формули, які виражають відношення часу, початкової швидкості у двох з цих випадків та переміщення, вона ж висота, у трьох різних, утім насправді подібних випадках.